Гуляєте собі з улюбленцем, він задовольнив свої потреби, та раптом ви виявляєте, що забули пакетики. Зізнавайтесь, було у вас таке? І що ж робити з такими колізіями?
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Раптові звірячі справи вимагають несподіваних рішень, тому зараз ми імпровізуватимемо на повну. Поїхали! Пам'ятайте, що прибирати за песиком чи котиком дуже важливо, адже у фекаліях може міститися багато бактерій і навіть гельмінтів, що небезпечно для інших звірят, а також і для людей. До того ж, вони не є добривом, як часто можна почути. Та й просто купки то тут, то там виглядають неестетично. Та коли все вже трапилося, а під рукою немає пакета, необхідно якось викрутитися. І наступні шість речей можуть вам згодитися, аби прибрати за своїм улюбленцем. І почнемо ми з серветок. Буде супер, якщо у вас їх знайдеться декілька, бо інколи однією захопити все аж ніяк не виходить. Треба лише спробувати обережно обгорнути ними фекалії та викинути. Немає серветок? Шукаємо щось інше. Звичайний листок. Тут доведеться пожертвувати улюбленим блокнотом чи чимось подібним. Один чи декілька аркушів можуть врятувати ситуацію. Спробуйте просунути листок під звірячі справи вашого собакина чи коте, а потім загорнути чи просто підняти. Сподіваємося, смітник буде десь поруч. Паперовий стаканчик. Раптом ви п'єте каву чи інший напій. Стаканчик здасться на вагу золота, повірте. Скористайтеся ним подібно до совка та утилізуйте. До речі, такий самий принцип може бути з будь-яким іншим пакуванням, бажано паперовим або таким, що розкладається у навколишньому середовищі. Це може бути навіть паперовий пакет від якогось паніні, чи хот-дога та навіть лоток від яєць. Мотлох в кишенях. Спершу попорпатися в них. Можливо, ви там знайдете щось корисне. Старі серветки, рекламну листівку чи брошуру, яку спершу береш із вічливості, а потім вона роками лежить десь пом'ята. В когось може завалятися і ковідна маска, та сама найперша. І вже враховуючи те, що ви добудете зі своїх кишень, спробуйте захопити, самі знаєте, що цим предметом, якщо його масштаби, звісно, дозволяють це зробити. Листя рослин, тобто лопухи, великі листя з дерев чи всіляке таке. Заздалегідь просимо вибачення у клена, горіха, каштана чи інших дерев. Так уже сталося. Але знаєте, якби у вас із собою була капуста, наприклад, після покупок, можна було б із неї зняти кілька листів. Чому би ні? У такій справі все корисне. Знаємо, це і смішно, і грішно, і може абсурдно, але ж як може виручити? До того ще й екологічно. Пакетик з магазину. Ну а якщо вже зовсім нічого з переліченого немає поруч, можна попросити чи купити в найближчому магазині або якомусь мафі пакетик чи серветки. Можливо, там знайдеться навіть біорозкладний. Просто одягніть його на руку, як і спеціальний пакет для звірячих справ тваринок. Захопіть фекалії, виверніть пакет і зав'яжіть. На цьому моменті нашого брейншторму до мене раптом прийшло усвідомлення, що можна просто попросити ще й пакетик у інших петбатьків, які гуляють поруч зі своїми улюбленцями.
Однак буває усіляке. Інколи може нікого і не бути поблизу, тому все ж тримайте в голові ці ексцентричні життєхитрики. Віримо, що для петбатьків не існує безвихідних ситуацій, бо зі звірятами і їхніми вміннями вигадувати все, що завгодно, ви вчитеся бути адаптивними. Інших варіантів немає. Тому бажаємо всім прогулянок без курйозних несподіванок. Будьте на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних відео. Па-па!